Рада, малята, усіх вас вітати. Хочу вам дещо усім розказати. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять: Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, і сяє, сяє із небес.
Весна приносить нам ясне сонечко, тепло. І ви вже знаєте, малята, що навесні до нас приходить велике свято – Великдень. Великдень завжди святкують у неділю. До свята господині готують великодні страви, печуть паски, фарбують яйця. Люди збирають великодній кошик, кладуть туди пасочку, яйця, ковбаску та несуть до церкви для освячення, а потім приносять додому та збираються за святковим столом і радіють разом з родиною. Люди вітають одне одного словами: «Христос воскрес! Воістину воскрес!»
І сьогодні, малята, я пропоную вам зробити пасочку за допомогою аплікації. А для роботи нам знадобиться аркуш картону, на якому ми будемо приклеювати нашу пасочку, заготовки пасочки, клей, серветка та присипка, якою ми будемо прикрашати нашу пасочку. Але спочатку, дітки, давайте розімнемо наші пальчики для роботи. Гарно пасочку прикрашу. Ось так, ось так, бо найкраща паска наша. Ось так, ось так. Пасочку смачненьку, шапочку кругленьку. Молодці, малята! Розпочинаємо. Беремо нижню частину паски, намащуємо клеєм. Та приклеюємо до картону.
Навкруги цвіте, веселка виграє.
Притискаємо серветкою.
Христа всі прославляють, свято настає.
Також намащуємо верхню частину пасочки та приклеюємо.
Ангели з небес усіх нас сповіщають.
Христос воскрес! Великдень,
Притискаємо серветкою.
Це велике свято, ми
Погляньте, дітки, а зараз ми будемо прикрашати нашу пасочку. Намащуємо верхню частину глазур'ю пасочки, намащуємо знову клеєм.
Величаємо і зі святом
Намащуємо по всій частині білого паперу.
Привітаємо.
І присипемо присипкою.
Великдень, Великдень, це велике свято, мир усім дарує він і добра багато. Ми разом святкуємо.
Ось, дітки, така пасочка вийшла у мене. А я чекаю фото та відео ваших робіт, які у вас вийшли пасочки. Малята, нехай це свято принесе вам радість, тепло та щасливу усмішку. Будьте веселі та добрі. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!